Вітаю вас на своєму каналі. Давно не виходила до вас на зв'язок, але було дуже багато подій, через які не могла зосередитися на відео і почати знову знімати. Отже, починаю відео зі сніданку. Цього разу мені захотілося зробити салат з моркви, яблук і зеленого горошка. Моркву завчасно зварила, яблука почистила і все дрібненько нарізала. Відео змонтувала ще минулого тижня, але коли треба було його прокоментувати, то захворіла. Дуже різко це сталося, але нічого, і таке буває. До подрібнених продуктів додаю зелений горошок, сіль, улюблені приправи в моєму випадку це італійські трави. Заправляю йогуртом або можна ще майонезом, і все, сніданок готовий.
Вітаю вас на своєму каналі. Ще зустрічаюся з вами особисто сьогодні. Знову пропала на деякий час з каналу, бо діти, і коли трапляються якісь ситуації, типу з зубами, як у нас було з Микитою, і була така важка ситуація, коли у нього ліз зубчик, і він просто сидів у мене цілими днями на руках, не відпускав мене <laughs> нікуди. І я не те, що не могла знімати, а я взагалі не могла не прибрати, не готувати. Це було просто на руках, з однієї сторони дитина, з іншої кастрюля. І це було трошечки неможливо. Таке було десь тиждень, потім була несподівана поїздка до Португалії, потім приготування до школи. У Кирила школа почалася не з 1 вересня, а з 11 вересня. І тому у нас трошечки був збій, тому що дитина навчається і в українській школі, і в іспанській школі, тому з 1 вересня почалося навчання в українській школі, нам треба було підготуватися до цього. Потім почалося навчання в іспанській школі, треба було теж сходити, і у нас не було ні батьківських зборів, ні якоїсь інформації. Просто я пішла з перекладачем до школи і дізнавалася всю ситуацію, що як, що треба купити, донести, що треба здати, треба було, ну, було трошечки роботи і було зовсім не до відео. <laughs> Зараз діти знаходяться один у садочку, другий у школі, і я маю вже нарешті час займатися відео, виходити до вас, транслювати наше життя.
Тому <laughs> вітаю вас вже в новому відео, вже у вересні. І в першу чергу хочу, хоч і пізно вже, але привітати вас і ваших дітей з навчанням, з початком навчального року. Для мене вересень – це такий етап, коли починається якась дисципліна, якесь <laughs> планування і якась уже робота не тільки з дітьми, але й над собою. І вересень, я з вересня завжди починаю теж навчання, я завжди <laughs> поліпшую свої знання, завжди в чомусь розвиваюсь, і у мене теж почались курси, які я проходжу, і витрачаю на це час. Тож вересень, як я вже сказала, початок планування, дисципліни, і я хочу поділитися тим, що у мене <laughs> завжди є купа блокнотів, і це моя слабкість. Я обожнюю блокноти, у мене усе записано і сплановано в блокнотах, у мене на різні випадки життя різні блокноти, ну така вже, яка є. Ось, і з вересня я хочу ввести собі деякі звички, бо у мене є така проблема прокрастинації, тим паче в такий період важкий, коли в нашій країні така ситуація, і знову багато речей, які я планувала раніше, у мене <laughs> просто вибилися, або я лишила на потім, і щоб наздогнати все, вирішила зробити собі ось такий листочок. У мене є телеграм-канал, я вам зараз поясню. <laughs> Я його ще хочу довести до ладу, ще трошечки погано я його веду, але хочу організувати це все. І в телеграм-каналі я скину вам такий листочок, як ви можете вести собі звички на кожен день. Поки що я роздрукувала ось такий листочок. Це те, що я хочу робити і ввести для себе звички. А це дні. На своєму листочку, для прикладу, я друкувала лише тиждень, а вам я зроблю листочок, де буде увесь місяць. Ви просто собі від руки впишете те, що ви хочете ввести для звичок, а потім кожен день буде це день місяця зверху. О, день, так, кожен день місяця. Тобто, ось, наприклад, у мене перше це мій курс. І курс мій в запису я купила, тому я повинна його дивитися кожен, ну, для себе вирішила, що я буду дивитися кожен день, і коли я буду дивитися, я буду затирати один день маркером.
Тобто організувати собі таку дисципліну, що я кожен день повинна продивитися курс, зробити там якісь завдання дитині, допомогти з домашнім завданням, позайматися з молодшою дитиною і деякі варіанти. Це те, що я закреслила, <laughs> надрукувала зайнятий якби квадратик. Ось, це те, що мені в цей день робити не потрібно. Я вже одразу його замалювала, і він мені вже у цьому випадку не потрібен. Вихідні у нас з дітьми завжди присвячені якимось прогулкам або якимось заняттям сімейним, тому ні занять з дітьми, нічого я не організовую, тому ці дні будуть замальовані. Ось, якщо вам буде це цікаво, ви можете теж для себе це організувати, бо для мене дисципліна – це одна із важливих частин мого життя, і влітку <laughs> це такий період найтяжчий для мене, бо дисципліни з дітьми немає <laughs> насправді. Якщо у вас так само, розкажіть, будь ласка, як у вас це відбувається, як ви робите ту дисципліну для дітей і наскільки це у вас жорстко або не жорстко, або як ви це організовуєте, як проходять ваші дні з дітьми. Бо в літні дні, у вихідні, окрім дисципліни поснідати, пообідати, повечеряти, <laughs> більше нічого немає. Лягти спати ми можемо пізніше, або денний сон може бути пізніше. Тому розкажіть, як у вас проходить. Може, поділимося якимись лайфхаками і як це краще організувати. Тому поки що так. А далі подивимось. Сьогодні у відео покажу вам, що я організувала для занять з Микитою, і дещо такі маленькі моменти з того, що я роблю в ці дні. Бажаю вам приємного перегляду! Сьогодні ще хочу з вами поділитися тим, як я роблю квашену капусту, бо з настанням осені у мене <laughs> завжди з'являється бажання зробити квашену капусту, обожнюю її, і саме в такий осінній період. Так, в мене є пів такої головки, навіть трошечки більше капусти. Якщо хтось звіряє ціни, то вона коштує, такий шмат капусти коштує 2,46 євро. Я не буду повністю її використовувати для квашення. Частина її піде для рагу, а частина піде на квашення. Тож будемо сьогодні робити квашену капусту. Капустний день, скажімо.
Так, я вже нашинкувала капусту. <laughs> Так, з мене ще той шинкар. Я взагалі не вмію <laughs> шинкувати гарно, красиво капусту. Мені взагалі дуже подобалося в Івано-Франківську на базарі є люди, які шинкують капусту. Я у них <laughs> купляла, робила і борщі, і квасила, і рагу, і все, що мені хотілося, я вже так робила. Так, одразу зробила, нашинкувала капусту на рагу, приготувала моркву і цибульку. Половина піде на рагу, а половина піде до квашеної капусти. І все. Тож продовжую робити квашену капусту. Зараз змішаю її з морквою і сіллю, запресую, і буде вона у мене стояти 3 дні.
Отже, починаю процес приготування квашеної капусти, тобто приготування до процесу квашення. Я у велику миску висипаю всю свою капусту, додаю трохи моркви, ту, що я приготувала до приготування, <laughs> додаю 1 столову ложку солі, все добряче перемішую, перемішую у рукавичках, бо сіль і сік капусти може пошкодити, трохи пошкодити ваші ручки. Далі знову ж у ту миску я додаю капусту і трошечки її спресовую, вона зменшиться в об'ємі і буде трошечки м'якенькою. Сіль дає свій процес у цьому процесі. <laughs> Якась тавтологія вийшла, але так вже вийшло. <laughs> Ось, все спресовую, додаю важіль зверху. У мене це такий графін з водою, у вас може бути щось важче, і залишаю на 3 дні. Далі свою другу частину капусти я буду смажити, окремо смажити капусту, окремо картоплю для рагу. Після того, як капуста трошечки просмажиться, я додаю туди цибульку і моркву. Все добряче перемішую і залишаю на деякий час, щоб вони подружилися. Додаю вже трошечки смажену картоплю, потім томатний сік, сіль, чесник і улюблені приправи в моєму випадку це знову ж таки італійські трави. Залишаю на деякий час, щоб воно трошечки ще протушкувалося, і все, страва готова. Ну, а це я хочу поділитися з вами тим, чим займалася у вільний час. У минулих відео неодноразово згадувала про те, що я хочу займатися з Микитою, і розповідала про журнали, які купувала в Україні для занять. А це я вирішила зробити абетку своїми руками. Отже, в чому секрет такої абетки? Я намалювала літери, ви можете, наприклад, роздрукувати, якщо у вас є така можливість.
Потім літери, які я намалювала, перемалювала ці літери на ватмані. В мене було два ватмани, один жовтий, другий синій і кольоровий папір. Потім я намалювала ці літери на ватмані, і такі ж літери я вирізала на кольоровому самоклеючому папері. Потім, коли ви будете вчити літери, то берете одну літеру, розповідаєте про неї, шукаєте на ватмані, дитина приклеює цю літеру і запам'ятовує. Далі ви вивчені літери вже можете комбінувати у слова і грати. Таким чином дитина запам'ятає літери і слова. За таким методом я вже займалася з Кирилом, коли він був маленьким, тому хочу повторити це з Микитою. А ще це може бути більше доречним тим, хто зараз за кордоном і хоче, щоб маленька дитина знала не тільки іноземну мову країни, в якій знаходиться, а ще й українську. Далі я вже більш детально розповім, як я роблю, проводжу свої заняття з Микитою і як це відбувається, який результат. На цьому буду завершувати своє відео. Бажаю вам міцного здоров'я, натхнення, надії, мотивації, любові і мирного неба. Зустрінемося у нових відео. Па-па!